Здійснюємо оплату за паркування через паркомат безготівковим способом. Доторкніться до екрану для оплати паркування. Введіть номерні знаки транспортного засобу. Усі букви та цифри мають бути введені відповідно до техпаспорту вашого автомобіля. Послідовність символів та мова введення мають бути згідно техпаспорту. У разі некоректного введення держномеру оплата за паркування не зараховується, а на власника транспортного засобу може бути накладено штраф. Натисніть «Далі». Оберіть тривалість паркування. Ознайомтесь із сумою до сплати. Оберіть «Сплатити банківською карткою». Оберіть спосіб безготівкової оплати – банківською карткою, безконтактною оплатою смартфоном чи карткою. Якщо ви обрали безконтактну оплату, прикладіть до зчитувача ваш смартфон чи картку. Якщо сплата зарахована, на екрані буде написано «Операція виконана успішно». Увага! Не забудьте забрати чек.